Привіт! Ми продовжуємо сьогодні грати в Let's School. Я от дивлюсь, думаю, гадаю, що це нам далі будувати. І я подумала, будемо робити. Нам нічого не висвітлилось? Ладно, не страшно. І я думаю, нам потрібно вже з вами робити велопарковку, починати рухатися до клубів, бо ми так будемо розвиватися з вами дуже довго. Значить, по-перше, треба передвинути кудись їхній майданчик. Я думаю, ми поки що його десь сюди засунемо. Ну, плюс-мінус біля котів там окейно буде. А ми ось тут зробимо велопарковку. Треба тільки дерево прибрати. Ось це, мабуть, теж. Так. Я включу, напевне, звичайну швидкість. Це до чого ти нам пишеш? У нас все хорошо, у нас всі все здадуть. У нас, до речі, в наступній серії вже будуть. Ні, чекайте, це вже в цій серії у нас будуть перші випускники. <laughs> Ура, нарешті! Наші діти виросли. Так, стоп, велопарковка. Так, ми зробимо 6 на 4. Та йош! Не надо нам ці промови ніякі. Почекай з промовами. Так, чекайте. 4, 5, 6, 7, 8. Давайте ось таку поки мінімальну зробимо. Так, так. Раз, два. Чому не ставишся? І сюди раз, два. Так, по-хорошому було б сюди поставити ще санітарну якусь цю штучку, якісь баки сміттєві. Та одного вистачить. Поки така мінімальна буде. Зрозуміло, що нею зараз ніхто не буде користуватися, але на майбутнє. Все на майбутнє робимо. Біля вас лавочка. Чому ви сидите на землі? Ой, чекайте, нашим дітям дуже спекотно. Я щось завтикала в цей момент. Давайте ставити їм вентилятори. Боже, не треба цієї музики. Зараз вентилятори поставимо і все буде нормально. Раз, два. Раз, два. Жахлива музика. Все нормально. І сюди. І сюди. В туалети не знаю. Це в нас. Так, сюди можна не ставити, в нас поки не працює. Так, нашим дослідникам, нам в кабінет обов'язково. У нас, до речі, лампи немає. І нічого, і не страшно, не сваримось. Так, кабінети обов'язково. Все. Закінчилась сумна музика, от і добре.
У нас залишилось 52 тисячі. Ой, чекайте, це ще ж не все, у нас ще ж другий поверх є. Я забуваю про нього, бо він такий якийсь безалаберний. Давай сюди. Тут у нас теж немає лампи. Це як я так ставила? Це що за А, це угу. Маленька бібліотека. Так, давайте сюди лампу всунемо. А ми щось вивчили. А ми можемо ще? Ми можемо ще трошки. Давайте ще один. Так, світло. Хотілося б вже ставити більш новіші класи парти і так далі, але ми ще це не вивчили. Ну, то не страшно. Так, і що? І все? У нас все окей? Наскільки у нас буде? Ой, тільки 28%. Ще 3 дні, це дуже довго. А що у нас взагалі? У нас тут 3 дослідника. 4, якщо бути точніше. А давайте ми глянемо, ми можемо когось з них ще навчити чомусь. Так. Боже, в тебе... А, ні, в нього 29. Боже, це так мало, 31. Ладно, навчити нікого не можемо. Що у нас тут? Тут все так само не дуже. <laughs> У нас же третій рівень. Можна нам якихось трошки кращих давати, ні? Ну, таке собі, прям взагалі аж, ну, прям вей. Так, хорошо. Ми можемо найняти ще одну людину. А взагалі, по факту, якщо ми трішечки нашого, хто це у нас, Тімоті, підівчимо, ми можемо ще одного взяти. Так, Тімоті, а ну-ка давай сюди. Тімоті, а Тімоті в нас уже вчиться. Ми вже продумали про це. Я забула. Але окей. Давайте тоді ставити ще два столи. Куди їх ставити? Взагалі місця багато. Давайте так. Одного беремо одразу. Що брати тут такий вибір. Я ж не знаю, що там. Жаби. Так. <laughs> 17, 16, 15, 18 і 38. Ось цей, здається, найбільш вдалим. О, до речі, хтось таки вже може користуватись велопарковкою, звичайно, якщо ми його візьмемо на роботу. Але я думаю, що ми візьмемо Дональда. А, да, ми візьмемо Дональда.
Можливо, нам буде швидше. 32% поки. Чи 33, скільки там було? 33. Угу. 2,8. Опа. Вже на півдня скоротили. Ой, все рівно мало. Так, чекайте, Дональд. Давай на ти одразу будеш вчитися. Де наш Дональд? Іди сюди. Так, тобі потрібно ось це. Хоча б на двієчку. Грошей в нас не так багато. Треба трошки приберегти. Так, все, більше ніхто не свариться. Окей. Я думаю, поки нам немає на що тратити грошей. Ну як немає? <laughs> Прям в цю секунду немає. Давайте ми відправимо себе, мабуть, трошки ще підівчитися. Це потрібно. Так, а ти без роботи, да? Ну да, вчитель фізкультури. Почекай. В нього є робота, він дослідник, але чомусь він просто лазить, нічого не робить. Ладно, ми закриємо на це очі, нехай там. Так, ми вже дійшли. Чекай, не спіши так. Давай, на десяточку. Все, більше грошей не тратимо. <laughs> Поки що не тратимо, хай будуть у нас. Почався новий день, і я бачу, що у нас уже знову проблеми з підтримкою, з дружбою. Но ми не вивчали з вами. Та годі вам. Та ви цих жаб... Так, зараз ми будемо проводити обшук. <laughs> Досить жаб таскати в школу. Так, що я робила? А, я хотіла подивитися, ми ж не вивчали з вами. Ну, звісно, ми не вивчали, бо ми тільки реформу почали. Тут 7 днів, це взагалі. Капець. Так, давайте. Давайте сюди ваших жаб. Зараз я всіх пролазю. Ще одна жаба, хорошо. Ще приставка. Ну все, тепер все. Сьогодні без жаб і без приставок. Чудово. Так, тим часом, поки жаб ловили, ми з вами трошки підівчилися. Це хорошо. Чи тут наші котики? Може їм поставити ще пару тарілочок? А то у нас їх уже скільки? 8? А тарілочка одна. Бідні коти. Давайте я їм поставлю. Мабуть, що це за гроші капають? Не знаю, но звуки хороші. <laughs> Так, добре, поки не будемо нічого більше навчатися. Вони, мабуть, їсти пішли. Угу. О, до речі, магазин би нам ще поставити. Ми його теж не вивчили, так? Так, почекайте. Магазин, магазин. Так, ми ще не вчили, можна магазин вивчити, до речі. Де ми його будемо ставити? Можемо вже підготуватися. Так, Бобі. Бобі в нас хто? Теж дослідник. Ну, він все, ми вже більше не можемо. Це ж буде нам дуже дорого. Де ми будемо з вами робити магазин? Можна ось тут, до речі. Таке собі місце насправді, але поки в нас немає грошей на розширення, у нас і вибору <laughs> особливо такого і немає. Давайте. Він має бути невеличкий, тому не страшно. Так, а ми вже можемо краще ставити. Це взагалі класна ідея, але грошей то в нас не так багато. Так, давайте ось такий невеличкий шмат. Це навіть насправді великий я зробила. Але ж якось щоб рівно було. Ой, Боже, дивіться, що тут робиться. Хто у вас класний керівник? Скажіть мені. Хто настільки погано справляється з дітьми? Хто це? Памела. 36 в неї. Можна ще на п'ятірочку підняти. Памела, де ти? Сонце, йди сюди, Памела. Так, давай-ка. Ой, боже, 3000. Давай. 27 залишилось тим часом. І добудувалося. Ну все, чекаємо, поки в нас все вивчать. Скільки... Ой, вони вже майже, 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 ще трішечки. Просто одного дослідника взяли. І все, бачите, як полетіло просто. Так, а в нас з вами, до речі, вивчився наш головний дослідник. Ми можемо з вами взяти ще. І що це у нас? Ой, чекайте, так, це почекає. Ой, відкрили кучу класних штук. <laughs> Вікна і двері, супер. Так, давайте магазин тоді одразу. А тим часом ми візьмемо нового дослідника, точніше ще одного. 49, дивіться, вже не 38 і це все. Так, їм якраз потрібна велопарковка, значить ми не дарма її ставили. Хто найкраще підходить? Ну, мені здається, ось ця. Але в неї тільки 40, а тут 49. Тобто, в принципі, навіть ось цей найкращий. Цього не можемо взяти, бо треба четвертий. Навіщо ви мені тоді його пропонуєте, якщо в мене тільки третій рівень? Беремо Джошуа. Давай, Джошуа, ми раді вітати тебе в нашому колективі дружньому. Так, де ти? Джошуа, одразу ми його відправимо, що він трошки підівчився. Джошуа десь внизу, напевне. Угу. Давай професіоналізм десь... Ой, не так далеко, давай 2800. <laughs> Я би вже на максимум, але не можу. Окей. Так, це що?
А не-не-не-не. Ми як з ними всіма познайомимось, вони нас так дістануть. Це жах. Так, ми, до речі, можемо... Вау, у нас відкрилася карта. У нас третій день, ми можемо відправити третій клас. Давайте ми це зробимо. Хоча ми відкриємо ще одну школу, яка буде нам постійно листи писати. Це буде, звісно, діставати дуже сильно. Ні, давайте поки не будемо. Трошки пізніше. Поки що зробимо справи, які нам дуже тут потрібні. І тоді вже будемо лізти далі. Так, що я хотіла? Хотіла насваритися. Нам, до речі, давно... О, вони кота гладять. Клас. Та, блін, дерева. О, як я вчасно приходжу. Ти до кота прийшов? Кіт за ним побіг. <laughs> Дай вкусняшку, дай вкусняшку. Треба в магазині додати можливість, щоб вони продавали дітям корм і діти могли кормити котів. <laughs> Робимо бізнес, робимо бабки. Але так не можна, на жаль. Дивіться, ця конструкція прям взагалі класна. Але стоїть 500 за квадрат. Ой, хотілося би поставити, бо як почнуться землетруси, у нас тут буде повний капець. До речі, а ми не давали нашим дітям ніяких... А щоб вони вчили правил. Так, чекайте. Хто у нас перший клас? Це ви? Ми давали вам чи не давали? Дайте я подивлюсь. А, ви все вивчили. А всі все вивчили? Чи є такі, які не вивчили? Все, тоді не трогаємо. До речі, знаєте, мені прийшла ідея в голову. У нас тут відкрився... Що це? Екскурсія на ферму. Давайте ми відправимо третій клас. Хто з вас третій? Ось ти, мабуть, так? 1, 2, 3. Відправимо... Ну да, логічно. Відправляємо, може вони там зможуть на тій <laughs> фермі заробити нам гроші. <laughs> Відправляємо дітей на роботу. Все вже. Шкільні роки то такі. Доросле життя. Я вас готую, щоб ви знали, що вас чекає. І да, вот ми вивчили цей, вот ми вивчили магазин. Давайте... А що давайте? Так, тут треба трошки подумати. У нас 3 дня, точніше третій день. Давайте клуб. Я думаю, з баскетбольного почнемо. Так, що це забираємо? Робимо магазин. Давайте. Що нам потрібно? Шукаємо. Магазин. Так. Та куди ти дівся?
Перше двері, <laughs> як завжди. Двері, декілька вікон. Ой, ні, чекайте, двері не тут ми поставимо. Ми їх зробимо десь тут. Можна поставитись? Дякую. Не так робить, як я хочу. Декілька вікон. І лампочку зразу я поставлю. Ой, чекайте, це не тільки лампочку. Давайте одразу і віника сюди всунемо. Нам потрібно ще вентилятори. І нам потрібні ще ці обігрівачі, дуйчики ці. Давайте в куточок, мабуть, ось так поставимо. Так, і цей, і той. Того ексклюзив наш. Вітрину поставимо ось тут. Вона виходить на вулицю, дуже зручно. Так, випічка. Ми всього по одному поставимо. Канцелярські товари, всякі повітряні змії і снеки. Вони все рівно не будуть всередину заходити, тому тут... Да, бачите, я ж кажу, великий побудувала, можна було взагалі 4 на 4, мабуть, зробити, чи 4 на 5 було б достатньо. Але добре. Що ми будемо продавати? Скакалку можна, це їм для розваг. Багет дуже твердий, ні, не треба. Давайте гострі закуски. Не знаю, наскільки діти люблять гостре, але можна дружбу, до речі, піднімати. І давайте сачки. Да, давайте сачки їм поставимо. Окей. Все добре, тільки в нас немає продавця. <laughs> Давайте шукати продавця. О, є тут хтось. Такий собі, але можна трошки підівчити. Карла. Давай, Карла, теж нам продавати тут. Все, круто. Давайте ми одразу її поставимо, щоб вона в нас вчилася. Карла, де ти? Дорогенька моя. А де ти? Думала, внизу. Ось вона. Да, їй можна тільки це і прокачувати, це все. Давайте хоча б до 29. Бо якщо в неї буде маленький цей показник, вона буде неправильно рахувати гроші. Класно, наймаємо робітника, взагалі супер. І не вміє продавати, факту. Це в мінус піде з такими продавцями діловими. Так, окей. Закінчується третій день. Швидко час летить. Правда? У нас з вами залишилось 9 тисяч. Капець. Це прям дуже мало. Ой, звичайно, я слідкую за цим, бо можемо стати банкротами, і школа наша закінчиться. Ой, дивіться, кіт уже. Нащо ми наймали продавця, у нас є коти.
Я не розумію. Дивіться. <laughs> Нормально? Охоронець, це був пес, це не кіт. А що брудно? А де брудно? Тут брудно? Я не зрозуміла. Ми ж віник поставили. В чому проблема? Не цей. Чи це тут брудно? А, це в туалеті брудно? О, вивчили клуб. Клуб, да. Хорошо, клуб є. <laughs> Що далі? Парковка рано. Ой, до речі, продвинуті досліди. Оце класно, давайте досліди. Зможемо там дещо новеньке поставити і ти йдеш прибирати. А сюди ти не достаєш, ясно. Так, у нас там хтось дійшов. Ну ладно, давайте з ними розберемося. Так, давайте. Ідіть веселіться. Чи вони тут не заробляють грошей? Вони просто веселяться. Ладно, так. Дитинство на те й дитинство. <laughs> Хочу я вже побільше всього витягнути. Відстаньте від дітей, господи. Хай розважаються, все. Нам потрібно офіси ставити. У нас тільки два. Школа отримала субсидію. Є, і ще щось. Сухарики. <laughs> Дітей сухариками кормити, класно. Ну, діти щасливі, вони дуже довольні. Це радує, але тепер у нас проблема з адмінками. Ну, давайте десь вже всередині всунемо її. Думаю, ми теж просто скопіюємо. Так, на яку там клавішу підніматись? R. Угу. О, дивіться, тут таке гарне місце, якраз влазимо. А що у нас тут стоїть? Воно буде нам заважати? По ідеї немає. О, дивіться, класно. Ми просто вікна передвинемо зараз. Можна мені вікно? Це вікно? Да, я взяла вікно, супер. Так ось сюди ми їх... Це не вікно, стоп. От. <laughs> Є. Так, чого нам тут? Нам тут не вистачає людини, яка б тут працювала. У нас є... О, боже, 5 тисяч лишилося. А я ще хотіла баскетбольний клуб будувати. За які такі шиши, скажи? Так, тут 40... Ну, нам треба професіоналізм. Ой, дивіться, 55. Ого. О, 1000. Ні. О, Боже. Ми взагалі в мінусі. Ми в мінусі на 800 юанів. Клас. У нас немає за що наняти людину. Пум-пум-пум. Що там робити? Я не хочу кредити брати. Це так тупо. <laughs> Але якщо, блін, якщо доведеться, нам не буде куди діватися. Звичайно, вентиляторів ціла куча. П'ятий день тим часом. Ну, ми можемо дочекатися, коли в нас здадуть учні екзамени. О, але ж нам потрібно будувати новий клас. Ой, це капець. Ну, новий клас не буде ж коштувати нам мільйони, правильно? Ага, але ж нам потрібно і розширитися тут теж. Йой. Нам потрібно десь аж сюди розширитися. Було б класно це зробити зараз. А нам вистачить грошей на розширення? Дослідили, це, звісно, супер. Супер-пупер, але давайте, мабуть, ось сюди підемо. Чи ні, чекайте, ми підемо не сюди. Ми ось це будемо вчити, будемо набирати учнів з цими нахилами вже. А то ми так з вами до них ніколи не доберемося. Хто ти такий? Оце ти що таке написав? <laughs> Не видно? Так, Дрейк, юридична фірма, окей. Декілька дітей хочеш записати в п'ятий день, вони ж не здадуть. Ти прикалуєшся з мене? А що я тут написав? А, в них є дурний характер, і вони склонні до чого? До драк? Ну ні, спасибо. Ні, насправді я би взяла, якби в нас був хоча б другий день, ну п'ятий день. Ми вже через 3 уроки будемо здавати екзамени. Спасибо, що ви дуже багаті, але вони не здадуть екзамени. Прийшли мені їх через день, будь ласка. Це він прям логіка логічна мужика, я не знаю. Він вирішив нас підставити, ви зрозуміли? Купити нас на бабки просто і підставити. Так, питання, вистачить нам грошей? Який нам клас треба? Ось такий, здається. Нам вистачає. Може, діти будуть щось купувати і нам підніметься трошки наші фінанси, покращиться. Так, до речі, контрабанда, що в нас? Справді не так багато, я думала, буде більше. Ну і все, що ми можемо в тебе взяти? Ой, батіг, всякі нагороди, ну це таке. У нас, мені кажеться, і не вистачить балів. Так, ми з вами вивчили цей курс з мистецтва. Давайте одразу почнемо фізкультуру вчити. Ми зараз це вивчимо і з вами будемо брати учнів, значить, знаєте звідки? Ось звідси. Мені якраз потрібен спорт і мистецтво. Так, Джошуа відівчився. Просто підтверджуємо, бо нам все рівно немає грошей, щоб... Бляха-муха. 700.
Ой, страшно, дуже страшно. <laughs> Це капець. Ось ці теж такі цікаві, але тут гуманітарка треба. І мистецтво. Так бистро? Ми тільки поставили, вже вивчили. Давайте тоді одразу і сюди підемо. Так, а що у нас тут? А, ну так. <laughs> Ну почекай, нам нема грошей. І це при тому, що ми ще й відправили дітей на ферму, і нам діти заробили 3000. Де вони ці 3000? Нема, нічого нема. Ой, нам зараз щось дадуть, 1,5. Ой, дякую, дякую. Швидко, просто мега швидко воно вивчилося. Давайте, довго не думаючи, одразу беремо мистецтво наступне і потім візьмемо фізкультуру. Так, тут у нас є 9. Окей. Це закінчується п'ятий урок. Зараз наші учні підуть здавати екзамени. Ну, у нас всі здають, і скоріше за все, що всі здають на максимальний бал. І я думаю, я не знаю, скільки ми... Боже, а скільки ми грошей заробимо? Хоч тисяч 10 там буде. Давайте дивитися. Давайте, дітки. Просто на вас тримається ця школа. 244. Да, всі здали максимально. Ми з вами на шостому місці. 30 тисяч. Круто. Окей. Все, наші випускники. О, наша УУ ходить. Пока УУ. Ой, чекайте, знаєте, хто ще йде? Ще йде Волтер. Де він? Пока, Волтер. Не споминай нас поганими словами, будь ласка. Треба під ноги дивитись. От пам'ятай, це тобі наука. Дивись під ноги, щоб не наступати на банани. Я буду за ним скучати. Така історія з ним вийшла. Все. Ми ще отримали по 30 балів, бо у нас був навчальний тиждень такого плану. Ми на грані банкротства. Яке? Почекайте, у нас 29 тисяч. Ой, нам дадуть зараз ще гроші. Давайте. Хі-хі-хі-хі. Нам ще 10 тисяч просто так дали. <laughs> Класно. Так, ну що, на цьому ми будемо серію закінчувати. Не знаю, що ми зробили, ми по факту нічого не зробили, так чисто підправили деякі справи, але вже в наступному відео ми будемо будувати новий клас, будемо робити баскетбольний клуб, будемо вже трошки розвиватися не тільки в гуманітарні науки, але й в такі більш творчі, спортивні, має бути цікавіше, звичайно, і для мене, і для вас. Тому все, дякую вам за перегляд, до зустрічі, па-па!